Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру VoxUkraine, де ми говоримо зі змінотворцями, які знають, як відновити та посилити Україну після перемоги. Бо відновлення країни – це справа кожного з нас. Другий цикл подкасту «Відбудова», який робить Vox, буде присвячений судовій реформі. А Vox взагалі більш економічний think tank, і про судову реформу ми рідко пишемо, але це насправді одна з основних і таких базових речей, без якої якісного економічного життя також в цій країні не буде, як і насправді будь-якого іншого, бо це така сфера, яка є або над, або під всім тим, що відбувається, фактично будь-яких процесів, які між громадянами відбуваються в державі. Тому і саме тому для відновлення це там одна з ключових речей, і вона була і до війни ключовою, і вона вже давно мала перестати бути проблемою, і, на жаль, без її вирішення інших проблем ніколи не будуть мати такий сталий ефект. Що ми також неодноразово бачимо по багатьох кейсах. Перший гість у нас сьогодні Михайло Жернаков, він є членом правління фундації «деюре». Це якраз аналітичний центр, який суто і прицільно займається переважно судовою реформою. Також у нас є інші не менш цікаві теми, такі як там правосуддя дружнє до дітей. Але сьогодні ми поговоримо про судову реформу. Михайло, вітання.
Вітання.
І оскільки це такий перший випуск з серії випусків, які будуть присвячені судовій реформі, я хочу сьогодні поговорити не про якісь там тактичні речі, наприклад, там про обмеження зарплат в 67 тисяч, які можуть поламати в один рух будь-яку судову реформу, а хочу поговорити про, таку більш філософську.
Угу. А давайте і про це поговоримо, бо це важлива річ.
Ми про це ми згадаємо, так, однозначно. Ми взагалі навіть будемо сподіватися, що на той час, як ви це слухаєте, це рішення якимось чином або відмінять, або скасують, або виправлять, або не набере сили, бо його не підпишуть, і ми там сподіваємося, що це буде ретроспективна вже розмова, чому так не треба робити надалі, бо ці спроби там постійно в різних аспектах і форматах виникають.
Так. Або воно не набирає сили, та. Угу.
Але глобально, чому для України, чому досі судова система не реформована? Хоча всі закликають, що її треба зробити, і вона не рухається, ну або рухається повільно.
Ну, по-перше, дуже дякую і за запрошення, звісно, ще раз всім вітання, і за те, що ти сама вже сказала важливу, мені здається, дуже важливу річ, що без верховенства права, складовою якого, безумовно, є справедливі незалежні суди, не буде ні економіки, без сильної економіки не буде армії. Ну, тобто це для будь-якої держави, не знаю, ткніть рандомно на карту, немає жодної держави в світі, яка є розвиненою, але в якій немає справедливих судів. Ну, це базис, це аксіома, це фундамент. Ну, власне, тому ми цим і займаємося. Та? Окрім того, що, звісно, це прямо впливає на права людей, на їхній захист, тобто, окрім економіки, окрім економічного розвитку, це, звичайно, ну і основну функцію першочергово суди мають виконувати правильно і справедливо.
От, чому не сталося? Це не стається, загальна, дуже загальна відповідь, це не стається зараз. Та? Тобто ми мали там століття окупації, ми мали ХХ століття, на жаль, в Радянському Союзі, ми потім успадкували цю всю систему, яка не була незалежною, яка обслуговувала партію правительства свого часу, і ніяк її практично не міняли перші, там, не знаю, 20 з лишнім років, а тепер думаємо, а що ж вона не змінюється за ніч, та? Що ж вона не змінюється там за раз. Ну, так, вона не змінюється за раз, це тривалий процес. Звісно, я не можу сказати, що ми не робили помилок, коли намагалися її змінити. Найбільша це була те, що ми запровадили, і це дуже важливо, мені здається, в плані, в принципі, реформ, що не можна копіпастити рішення з інших країн, тому що ті країни знаходяться часто, особливо у нас таке модно, та, давайте візьмемо, а як там у них, давайте зробимо так само. Ці країни знаходяться в іншій ситуації. І на прикладі судової реформи це дуже, дуже добре помітно. Ми після Революції Гідності відразу в Конституції змінами 16-го, ну не відразу, але 16-го року запровадили на конституційному рівні суддівське самоврядування, що це означає, що все стосовно кар'єри суддів мають вирішувати самі судді, чи судді обрані суддями. І звісно, що це добре працює в країнах Західної Європи, тому що це було, ну, не в останню чергу, а може і в першу, під диктовку, можна сказати, чи принаймні з великим впливом наших західних партнерів, Євросоюзу, Ради Європи, які абсолютно не розуміючи того часу, що копіпастити це не можна, прийшли і сказали, от, у вас судді не дуже залежні, точніше, не дуже незалежні, політично, зробіть от як у нас, значить, у нас же це працює, значить, тут і запрацює. Чесно скажу, ми навіть на якомусь етапі в 2014 році в це вірили, тому що ми бачили більшою проблемою чи основною проблемою те, що судді були залежні від політиків, дійсно. Потім ми швидко зрозуміли, що вона не єдина. Коротше, і ми запровадили це суддівське самоврядування, і, звісно, для збереження статусу кво це класний рецепт. Якщо судді працюють добре, класно ухвалюють рішення, самі дбають про очищення системи, то, звісно, кому як не їм це можна довірити. Для зміни системи це не гірше рішення, яке можна придумати, тому що ми фактично тій нереформованій системі, та, яка, ну, звісно, вона просто капсулює і створюється оце порочне коло.
Фундаментує.
У нас погані судді вибирають поганих суддів тут в органи, які вибирають знову поганих суддів. От, і не звільняють тих, хто проштрафився. От, тому ми зараз настільки багато часу приділяємо уваги суддівському врядуванню, доброчесності, безумовно, безпосередньо в судовій системі. І зараз ми, ну, в метрі, можна сказати, від можливого успіху.
Давай конкретніше от назвемо Хто в країні відповідальний за реформу, щоб її там умовно продумувати далі, там окремо хто впроваджує і хто має на це вплив. Бо в нас дуже часто є такі нерозуміння, хто на що відповідає, ми там всьому можемо винити або президента, або прем'єра. Часом це безпідставно, а часом навпаки дійсно є там люди, які на це впливають, але вони не впливають. От щоб було зрозуміло, умовно, коли там судова система не рухається в Україні зараз, які основні актори на це мають вплив.
Це дуже класне питання, тому що є відразу декілька відповідей на нього. Перше, і це, мені здається, ключове. Перше і основне, звісно, ну, хочеться сказати, що за все відповідальний президент, бо він є, чи за все відповідальні погані політики, яких погано вибрали. І це, ну, це частково так. Ну, є люди, які пропонують програму, ми за них голосуємо, вони приймають рішення, вони політично за це відповідальні, кого ще винити. З іншого боку, ну так сталося зараз, ми ж будуємо державу, та вона не має презумпції, що все працює ідеально. Тому можна було би сказати, ну от давайте хай вони щось роблять, вони щось роблять, воно не працює, ми вибираємо нових їх, кажемо їм щось робіть, і далі по колу. Та, як оцей комікс, там, де політична система України, хороший президент, він перетворюється на поганого президента, далі Майдан, вибираємо хорошого, він знову перетворюється на поганого, знову Майдан. Ну, тобто, давайте з цього порочного кола таки виходити, і виходом є що? Те, що люди беруть на себе відповідальність, в тому числі за робіння реформ. І поки наша держава не є все ще сильною, поки ми всі інституції не побудували, значить, нам треба, громадянам, також за це брати відповідальність і це робити ручками. І це саме тому, і це не секрет, що основним драйвером реформ в Україні є громадянське суспільство. Якщо, ну, я, на моїй пам'яті я одну знаю реформу, яка є великою, успішною
А що це за реформа? Просто мені так не спадає на думку.
і не зробленою громадськими організаціями.
Та, я просто зрозуміла, що ти скажеш, і мені вже не спадає на думку.
Та діджиталізація. Ну, тобто, я розумію, що люди з громадської сфери також над цим працювали, без, якби, ні в жодному разі не применшуючи, але, ну, в моїй уяві це все одно, ну, здебільшого government-owned, то, що називається, та, і від там майже від початку до кінця, якщо не повністю від початку до кінця, це зроблено, ну, принаймні так вона подається.
Слухай, ну це... Ага, окей.
Чи, давай так, зусилля тих ініціатив.
Ну, як мінімум, видно, що держава прям хоче робити цю реформу і прям щось робить.
Та, схожий vibe, наприклад, у реформи децентралізації, це попередній уряд, яку робив, вона теж була дуже government-owned, але вона також виросла з зусиль громадських і інших незалежних від держави на центральному рівні ініціатив.
З місця, так. Ну і...
Так от, дуже багато, ну, це з того, що не є там нашою сферою. Та, давай, якщо взяти нашу сферу, верховенство права, антикорупційні інституції, антикорупційна інфраструктура побудували громадські організації. Слава Богу, є наші партнери, з якими нам вдалося деякі речі зрушити з місця, от дай Боже, вони зараз в щось намацальне нарешті перетворяться. Якщо взяти інші сфери, прокуратура, адвокатура, поліція, реформа та інші частини, якими там МВС опікуються, Ти щось чула про реформи в цих сферах за останні?
Ні, вже давно.
От я теж ні. Чому? Тому що немає сильних громадських ініціатив, громадських організацій, які це в себе рухали, ставили на порядок денний, адвокатували, розробляли, не вдається знову, ну тобто аж до смішного доходить, ну є зусилля, знову ж таки, не хочу применшувати наших колег зусилля деякі, але їх недостатньо.
Навіть нема спитати, кого, що там відбувається, і розуміти.
Ми порахували, має бути по 2-3 сильні ГОшки хоча би в кожній сфері, десь із 35, із 30-40, залежно як порахувати, державної політики, в яких нам треба успішно трансформуватися. У нас добре, якщо відсотків 20 покриті зараз незалежними гравцями, так? Тобто нам треба разів 5 збільшити кількість цих громадських організацій потужних, і це те, з чим ми теж будемо працювати, я сподіваюся, але ну, ми не можемо також все зрушити з місця. Тому я хотів би всіх закликати громадських, по-перше, тих, кому не байдуже це і хто має в цьому експертизу і хоче з цим працювати, створюйте громадські організації, ми допоможемо. Є ті, хто допоможуть. Ми зараз працюємо над тим, щоб створити цілу інфраструктуру, екосистему, як зараз модно говорити, для того, щоб вони розвивалися, ну, не шляхом якогось...
Ну, таке як акселератор, пришвидшити їм, допомогти пройти ті...
Та, мені дуже подобається, як стартапи, знаєш,
Та, ну, власне, ті, що ви вже на собі... Бо і Вокс, і деюре, це ж після Революції Гідності почалися також як таких ініціатив низових.
інкубатори, акселератори. Так. І нам, власне, ну, ми виросли також з середовища тих організацій, в яких ми працювали, і нам було легше, тому що ми, ну, якби ми вже трохи мали й досвіду, і, а може і не трохи, та? Основне, звісно, це експертиза і бажання щось робити, щоб ти цим горів, а все решта, ну, воно наживне і, ще раз кажу, робіть громадські організації, які будуть робити реформи, а ми будемо робити так, щоб вони зростали швидко.
Але повернімось до питання. Окей, впливають громадські організації.
Оце на питання, хто робить.
Як впливає на судову реформу президент?
От, ну,
Чи взагалі не впливає, і це умовно там
знов таки, тут немає однозначної відповіді на це запитання. З одного боку, ми би хотіли... З одного боку, президент підписався під аджендою тої, яку ми пропонували ще в 2019 році. Ми ходили до всіх великих кандидатів президента і казали, ну там є 4 пункти, чи ви за це? Так, за це сказав президент Зеленський, тоді ще кандидат. З тих пір, правда, ну, складно рухалася реформа, і складно вона рухалася, зокрема, тому що в офісі президента за це люди відповідальні, ну, точно не є, не були і не є
промоутерами реформи?
промоутерами реформ, давай так це назвемо, дуже дипломатично.
Назвемо це так.
От. І, ну, як ти правильно сказала, дуже багато речей робилося всупереч, а не там на якимось восьмим колом в обхід через міжнародних партнерів, через будь-що іще, через там громадську думку, через Це неефективний шлях, але це єдиний шлях, який ми, ну, знайшли для того, щоб подолати той опір, який реформі робився. От, зараз ми вже на тому етапі, на якому, ну, не чиниться багато опору, бо, ну, немає... Хоча, ну, залежно ким, та, залежно хто його не чинить, звичайно, та судова мафія, яка все ще втрачає вже вплив, ми багато там, ми ОАСК
А вона взагалі така
давай так, держава ОАСК ліквідувала, попередній склад Вищої ради породила і ліквідувала.
породила <laughs> і скасувала.
Тобто ця мафія судова втрачає вплив, але на все ще бореться. До чого я це все? Роль президента. На сьогодні це дуже добре, то що президентські законопроекти були проголосовані про реформу, це, власне, вони зараз втілюються, і, зрештою, як би нам цього не складно було на якомусь етапі досягати, це саме вони зараз призводять до того, що система змінюється. Тому я вдячний президенту, я вдячний всім, хто доклав руку до того, що це звершується. Давай ми не будемо забігати наперед, але ну, я стримано оптимістичний, але в нас є реальний шанс на те, що ми систему змінимо досить скоро.
Тепер давай до таких противників. Мені цікаво, ця от судова мафія. Вона якось, ну, не в форматі там, чи вона умовно оформлена, і там є якийсь свій місцевий Дон Корлеоне, але це якась така більш монолітна історія, що ви прям бачите, там переступаєте, чи це такі умовно поодинокі випадки і дуже залежить від там персональних якихось там кейсів, впливів, і воно така дуже там децентралізована.
Угу.
Як оця от судова взагалі, ну, там, спільнота, наскільки вона однорідна?
Вона не є однорідною. По-перше, всередині системи нас буває звинувачують в тому, що ми там, всіх суддів ви називаєте, жодного разу ми не назвали, що всі судді там якісь хороші, погані, такі-сякі. Так, ми використовуємо досить часто термін судова мафія, ними позначаємо ту частину системи, на жаль, все ще досить велику, але вже вона, повторюся, втрачає вплив досить стрімко, яка корупціонери, яка там живе для того, щоб заробляти гроші і накопичувати вплив, яка в спайці працює з олігархами чи на їхнє замовлення, чи з недоброчесними політиками, і яка про цю неофеодальну систему, так, а не про верховенство права і рівні права для всіх. Оце, власне, воно. І її ми, власне, і боремо. Це колективна назва, звісно, всередині, як і в мафії, чому, мені здається, це порівняння, воно досить точне. Також є всередині сили, які там між собою іноді борються, які там мають якісь свої інтереси, хтось на себе якусь ковдру тяне і так далі. Ці деталі не важливі. Нам важливо побудувати таку систему, за якої судова мафія як така не зможе існувати. Як вона будується? Відбір адекватних суддів на посади, щоб потрапляли туди доброчесні і компетентні, і дисциплінарні і інші провадження, які, ну, тобто система очищення системи, вибачте за тавтологію, тобто ті інституції, які очищують систему від тих, хто до неї не має належати. І все. От ми зараз одночасно будуємо і одну і іншу системи, і я думаю, що нам вдасться.
Але от щоб в системі, в якій є самоврядування, щось впровадити, це ж фактично треба бути частиною системи. Інакше
Ми фактично, що ми зробили? Ми відкрили, наскільки можливо, це соціальні ліфти для тих людей, які стануть на чолі цієї системи, і потім вони її зверху вже вниз змінять. Давай так, систему дуже складно міняти зсередини системи, якщо ніяких зовнішніх впливів немає. І тому ми при побудові антикорупційного суду, коли ми побачили, що вже не працює, значить, від політичного керівництва чи впливу цього ми відійшли, від самоврядування ми побачили, що це не працює, ми залучили міжнародних незалежних експертів, які є суддями, прокурорами, але з розвинених країн ми фактично імпортували оці стандарти доброчесності і побудували так антикорупційний суд. Воно перевершило наші очікування навіть від того, так? Немає систем без помилок, але це виключення, так? Тобто з 38 суддів є окремі випадки, там, де ми не згодні, чи окремі там випадки, як там по судді Брагіні, яка відмовилася декларуватися електронно, бо нібито її релігії суперечить ЕЦП, в той самий час цим ЕЦП підписувала сотні рішень, відправляла в судовий реєстр.
через релігію?
Та?
Може, вкаялась після того, я ж не знаю.
І, ну, то да, це як пише наш колега Вадим Валько, їж, молись, не подавай декларації. <laughs> Ну от, і, ну, тобто, здавалося б, що може бути, це комічно, що може бути простіше. І ні, апеляція чомусь антикорсуду, яка насправді виправляє чимало хороших, точніше, чимало дивних рішень першої інстанції, в цьому випадку навпаки скасувала вирок цій судді першої інстанції, чим фактично, якщо, не дай Бог, ця практика встоїть, то це буде просто смерть електронного декларування. Sorry, ми відволіклись. Виявляється, можна в Україні побудувати хорошу судову інституцію.
Але всім треба тільки цим займатися, да?
З українських суддів, з українських юристів. Ні, достатньо просто поставити систему аналізу доброчесності і нормального конкурсного відбору, яка працює. Все. З кого її зробити? І ми побачили, що працює історія з міжнародними експертами. Але історія з міжнародними експертами працює в двох випадках. Коли ці міжнародні експерти безпосередньо приймають рішення, і на них ніхто не впливає, тобто там було 6 експертів міжнародних, крапка, інших не було.
І все.
І друге важливо, щоб в секретаріаті, щоб їх інформували люди, які, давайте теж будемо чесними, в секретаріаті Ради міжнародних експертів, яка допомагала відбирати антикорсуд, і в неї була фактично одна функція – забрати з конкурсу тих, хто не відповідав критеріям доброчесності. Там працювали люди з громадянського суспільства, які вже також на перший рік цим займаються, які їм пояснювали місцевий контекст, які їм давали додаткову там перспективу на речі показували, які їм пояснювали, чому, ну не знаю, чому ухвалення заборона мирних зібрань в часи Революції Гідності – це не просто рішення про заборону мирних зібрань, що це маркер. І тоді це супер працювало.
Це працює так собі, коли ми бачимо зараз формулу 3+3, коли троє міжнародних експертів, а
Де рівняння вже починаються такі, так.
троє представників той самої суддівської корпорації, коли, тобто ми бачимо тут, воно десь працює 50 на 50, ну, власне, як композиція, так і працює, так? Тобто в випадку з Вищої ради правосуддя воно спрацювало, ну, точно можна було краще, в випадку з НАБУ точно можна було краще, з конкурсом до НАБУ, та? В випадку з Вищою кваліфкомісією суддів спрацювало краще, в випадку з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою також працювало краще. Тобто, ну, але це coin toss, вибачте, та? Це 50 на 50, це не то, ну, як треба, якою має бути державна політика стосовно все-таки відборів на ключові, антикорупційні, судові, інші посади. Та? Тобто тут має бути. І тут в контексті Конституційного суду ключова інституція, вона важливіша за все разом взяте, за всі НАБУ, САП, ВККС, ВРП.
Ну, бо вони всі потім підуть в Конституційний суд, умовно.
Абсолютно, бо в Конституційному суді вже розглядаються реформи. Той же антикорупційний суд, судова, медична, земельна, ринок землі. Будуть розглядатися вибори, звісно, тому що, ну, давайте, ну, це ж не ми придумали, давно вже в інфополі є те, що влада хоче після перемоги, дай Боже, вона настане, ми всі в це віримо, зробити одночасно вибори в всі вибори, так?
Так, ого. Та, повернути.
Ясно, що Конституція це прямо забороняє. І для цього владі потрібно, щоб Конституційний суд це окнув, так? І тому зараз така боротьба є за реформу, поки що в лапках, вибачте, Конституційного суду. Так от, інтеграція до ЄС і НАТО, що там ще? Реінтеграція територій, тобто рішення, які історичні рішення, які буде розглядати Конституційний суд, нас немає, ми не можемо допустити, щоб їх розглядав суд, який є підконтрольним владі, який не є незалежним. І зараз там є 5 членів, які вже владі підконтрольні, і 5 вакансій. Якщо, не дай Бог, ці 5 вакансій зараз заповняться людьми, які підконтрольні владі, то це на 8 років, на 9, це строк повноважень суддів Конституційного суду, ми не матимемо Конституційного суду. Тому це, ну, тобто це ключова історія, і там має бути 7 членів, як про це пише Венеційська комісія, як про це пише Європейський Союз. В цій групі експертів, яка вибирає, в цій, власне, відбірній комісії, яка відбирає кандидатів, і четверо з них має бути міжнародниками, знову ж таки, як про це пишуть наші міжнародні партнери. Чи принаймні делегованими міжнародниками, це може бути український громадянин. Головне, щоб він не був, ну, вибач, не робив все, що йому скаже влада, так? Тобто це має бути незалежним. От така ситуація.
І таке останнє питання, але воно також буде насправді трохи довгим, але засадничим, як на мене.
Що первинне, довіра до суду чи те, що суд заслуговує на цю довіру? Зараз, за результатами тих опитувань, що я тут нагуглила у 2021 році, майже 80% відповіли, що вони або взагалі не довіряють суддям, або частково довіряють.
Угу.
З них там от 40% взагалі не довіряють судам, а довіряють судам менше двох, можливо, це взагалі в рамках якоїсь там навіть, ну, якщо не похибки, то це мінімальний відсоток, який там можливий.
Угу. Повністю довіряю, так. Зараз, ага.
Окей, ми тут реформуємо. Коли можна і за яких умов ця довіра реально буде зростати? І наскільки вона є ключовою для цієї реформи? Чи, умовно, там, це той показник, за яким не слід слідкувати, і він там якось вже буде і буде. Як це працює?
Ні, за цим дуже треба слідкувати. Тут відразу кілька міфів є. По-перше, є ті, хто кажуть, ну це улюблена теза судової влади про те, що от це там, типу, громадські активісти і журналісти придумали недовіру до суду, а от якщо що там знають люди, вони ніколи в судах не бували. А от ви попитайте тих, хто там в судах бував, от там десь 50% значить, до нас довіри, а не...
Ті, хто заплатили за рішення?
По-перше, ті, ну, в цій виборці ці люди також є. По-друге, статистично, якщо ви підійдете, ну, хтось можна або виграти справу, або не виграти. Якщо ви запитаєте, то, напевно, якщо ви задоволені, то ви скажете, що... І навіть якщо це, ну, це зараз дуже непрофесійно, я кажу, так соціологія не працює, там це набагато складніше. Це просто різні метрики. User satisfaction, запитайте будь-якого соціолога, і довіра громадян до інституцій. Це різні метрики, які міряють різне, і то, і то важливе, але не можна казати, що якесь більш валідне, а якесь там ні. Більше того, суд працює не тільки для учасників судового процесу і користувачів судових послуг, суд працює для всіх громадян в цілому. Суд забезпечує рівне поле гри, суд забезпечує те, що інвестиції мають пройти, суд забезпечує одне рішення.
Та елементарно, що держава тебе там не вбиває, не гвалтує, не обмежує і взагалі.
Та, звісно, одне рішення, чи якщо хтось, не дай Бог, захоче це зробити, він понесе або вона справедливе покарання, і так далі, і так далі.
Так.
І тому суспільна довіра, ну, максимально важлива для будь-якої інституції. І тут ми підходимо, що первинне, та, звичайно, первинний перформанс. І ми це бачимо дуже добре. Також ще один, ну, не то щоб міф, тут є здорове зерно, говориться про те, що люди не довіряють, розумієте, там українці патологічно не довіряють, в принципі, державі, державним інституціям і так далі. Частково, історично, там до цього є передумови, що наші інституції там державні не були українськими довший час, і тому до них не довіряли. Зараз, до речі, під час війни, якщо подивитися на соціологію, навіть судам уже, якщо я не помиляюся, десь 25% уже довіряю частково.
А бачиш, як майже нічого не змінилось, крім того, що ЗСУ класно працюють.
Так, от тут важливо. Зросло, в принципі, до всіх, ну, коли люди побачили, до всіх свої, так, коли люди побачили, що держава реально щось робить для того, щоб людей захистити, це...
До всіх своїх, умовно.
Але і навіть і до початку Великої війни, якщо подивитися на соціологію, на рівень довіри, є одна державна інституція, якій, що зараз, зрозуміло, що тоді довіряли просто, ну вау. Це Збройні Сили України. Коли люди бачать, що державна інституція працює на такому рівні і так класно робить свою роботу, що буквально люди готові вмирати за інших людей, і це роблять, то ніякої проблеми з довірою нема. Люди бачать класний перформанс, і люди це класно оцінюють. До інших, там, до ДСНС висока досить довіра і так далі, і так далі. Так що немає історії про те, що от люди не довіряють, а тому судам. Ні, друзі, довіра до суду важлива, але перше – це перформанс, перше – це як система діє, як вона, причому, ну, не просто статистично, от там, теж судді кажуть, тисячу справ розглянули, в 999 нормально, а одне, яке взяли журналісти, рознесли. Друзі, те, що ви там правильне рішення ухвалили в справі там Іван винен Петрові 1000 гривень, а суд пише, ну то і віддай. Чи ви сказали, що там, не знаю, хтось не заплатив податків трохи, а ви сказали, ну і заплати. Ну не за це ж ми вам платимо гроші, і не це основною є роботою судової системи. Основним, що має стати в результаті, це справедливість, власне, в принципових справах. В справі Приватбанку, в справі виборів президента, в справі отаких, які впливають на всіх громадян. І коли не буде, чи коли вони будуть, ну, там, якимось рідкісним виключенням, скандали в таких важливих справах, от тоді і довіра до суду зросте. Тому зараз важливо працювати над тим, щоб судді були доброчесними, компетентними, над тим, щоб вони ухвалювали справедливе рішення, і тоді ніяких проблем з довірою не буде. Про довіру інакше штучно якимось чином.
Ну, як похідна вона вже буде йти від того.
Ну, да, ми можемо писати 25 тисяч релізів про те, яка судова система класна, але в це ніхто не повірить, допоки вона не буде продукувати єдиний продукт, який має продукувати, це справедливість.
Я дуже хочу, щоб ми з тобою і слухачі також дожили фізично і буквально до того моменту, коли там довіра до українського суду буде якоюсь такою аксіоматичною штукою, коли не треба буде її настільки прицільно міряти і про неї говорити, і коли буде як в всіх цих західних серіалах, які ми любимо, де люди йдуть в суд дійсно за справедливістю і дійсно розуміючи, що вони там її отримують без якогось там підкидання додаткових зусиль та і інвестицій в цей процес.
Додаткових інвестицій, так. Угу.
І це не станеться, якщо ми не будемо весь цей шлях торувати разом, контролювати, відкривати ГО. Підписуйтесь на фундацію деюре, також слідкуйте за тим, що відбувається в цій реформі.
Дякую дуже.
Обов'язково слідкуйте за Воксом, ми вам все будемо розповідати, що відбувається важливого в реформах. І в наступних випусках ми поговоримо практичніше і прискіпливіше про різні аспекти, про які сьогодні Михайло згадував. Зокрема, і про доброчесність, і про такі гучні кейси, і про те, як зараз працює різні новоутворення судової реформи з купи абревіатур, в яких, напевно, дуже складно не загубитися. Дякую, що...
Так вимовляти складно, не то, що...
Слухай, ну насправді там можна на будь-яку щось знайти. ВРП, РП, кудись туди, там, САП туди.
Ну, так, це правда.
<laughs> Ну, так. Скоро, я думаю, що в Києві так почнуться називатись хіпстерські кав'ярні, знаєш, там то ВРП, то туди.
Слушай, дай Боже, якщо це буде настільки хіп, щоб хіпстерські...
Тоді воно точно всім запам'ятається.
Це правда. Дай Боже, будемо над цим наполегливо працювати.
Так, потім будемо читати про це в підручниках якихось там в дії.
Дякую, що були з нами. Був Михайло Жернаков гостем сьогоднішнього випуску. Він є членом правління фундації деюре. Цей подкаст ми робимо за підтримки National Endowment for Democracy. До зустрічі в наступних випусках. Слухайте нас, рекомендуйте друзям та ставте зірочки. До побачення.